Я один з вас. Один з тих, хто не народився у столиці і вчився у звичайній школі. Один з тих, хто чесною працею заробляє собі на життя і платить усі податки. Один з тих, хто продовжує вірити в майбутнє України. Один з числа ваших рідних, хто взяв добровільно зброю двадцять четвертого лютого двадцять другого року і досі її не випускає з рук. Один з тих, хто, як і хлопці на екрані, щоденно захищає вас і свою родину. Собою. Бо більше немає чим. І саме тому, дорогі друзі, ви не маєте жодного права на помилку. І саме тому ви не маєте жодного права бути несильними. А зараз я би хотів перейти, друзі, до простих зрозумілих речей, які може зробити громада на своєму рівні для того, щоби шлях ветерана додому став дещо простішим, щоби ветеран розумів, що його чекають, з ним готові взаємодіяти. Прості речі. Перше. Колеги, тут присутні люди, які знають, що таке партиципаторний бюджет. Запровадьте його на регіональному рівні. В Україні є досвіди запровадження партиципаторного бюджету мінімум в двох областях. Ніщо не заважає на території Івано-Франківщини це зробити. Це перше. Друге. Посилте співпрацю в міжнародному просторі, пошукайте партнерів за кордоном. Якщо вам потрібна допомога в цьому, ми готові вам допомогти. В даному випадку, коли я кажу ми, я маю на увазі команду Міністерства соціальної політики та двох комітетів Верховної Ради. Ми готові допомогти налагодити взаємини з міжнародними партнерами для того, щоб підсилити інституційну спроможність громад, для того, щоб з'явилися робочі місця. У мене є коротка ремарка, буквально щойно згадав. Друзі, а яка різниця? Здається, це також працює. Друзі, лише два відсотки бізнесу направду є успішним. Коли ми кажемо про ветеранський бізнес, коли ми кажемо про те, що ветерани повинні займатися або мають займатися бізнесом, так послухайте, ми ж такі самі люди, як і ви, абсолютно один в один. Якщо світова статистика свідчить про те, що лише два відсотки бізнесу є успішними і лише п'ятнадцять відсотків доживають до кінця першого року свого існування, то чому ми маємо вважати, що ветеранський бізнес буде більш успішним, ніж інші бізнеси? Це неправда. Відповідно, робити ставку тільки на один напрямок ні ви, ні ми не маємо жодного права. Отже, робочі місця. Далі. Я би рекомендував на місцевому рівні подумати про те, щоби у школах запровадити посаду з питань патріотичного виховання, посаду заступника директора з питань патріотичного виховання. Це створить, по-перше, робочі місця, по-друге, це створить нормальну патріотичну школу виховання для прийдешніх поколінь. Я сам з Полтави. І повірте, в нас рівень патріотичного виховання набагато нижчий, ніж у вас, об'єктивно. І мені, мені гірко це визнавати, але я радію за Івано-Франківщину, я радію за те, що ваші діти, вони більш свідомо відносяться до свого майбуття і нам є чому у вас вчитися. Тому давайте виховувати прийдешні покоління правильно з розумінням того, що, на жаль, поруч з нами територіально знаходиться сусід, який точно не хоче нам добра. І, на жаль, нашим дітям в цій країні жити так само, як ми з вами живемо. І остання моя пропозиція – це створити на обласному рівні обласне комунальне охоронне підприємство. Для того, щоб хлопці і дівчата, які повернуться з передової, які повернуться з такими травмами, які не дозволять їм інтегруватися в мирне життя швидко, мали можливість залишитися в тому товаристві, до якого вони звикли, тобто поруч із своїми побратимами, і виконувати соціальну функцію захисту. Так, це створить певну конкуренцію для структур Міністерства е, У М В С. Це створить певну конкуренцію для приватних охоронних структур. Але це буде чесна і справедлива конкуренція, оскільки саме ці хлопці захищають зараз вас і ваші родини. І вони, з моєї точки зору, матимуть пріоритетне право продовжувати це робити після повернення з передової. І завершуючи свій короткий виступ, я хотів би, друзі, сказати: українське сонце зійде. Але коли воно зійде, залежить тільки від нас, від тих, хто це сонце будуть своїми руками піднімати. Слава Україні! Дякую.